Фармадол. Забудь про головний біль.
Смачно, поживно і корисно виглядає.
Скажи, скажи. Так, друзі, зараз просто вас
О, тьотя Люся прийшла.
розірве, в хорошому сенсі цього слова, вас розірве на шматочки брокколі. А знаєте чому? Тому що сьогодні у нас запіканка, продовжується тиждень запіканок, але перед тим, Юрчику, заохочуємо наших глядачів заходити на сторінку інстаграму «Сніданку з 1+1».
Ось. Давай. І?
І що ви думаєте? Що ви думаєте? От яке у нас сьогодні слово? Слово дня. Ми припенда.
Припинда. Ага. Так.
Так.
Що припенда робить в твоєму житті, Юрій Миколайович, ми ще досі не зрозуміли.
А я просто ще не знаю, що
Не...
Що це таке?
це таке, тому я можу тільки підозрювати, що воно робить в моєму житті. Сподіваюся, що тільки позитивне. Я сподіваюся.
Припенда – це фартук. В нас ще говорить передник.
Можливо, ти зараз в припинді.
Тобто ми зараз з тобою в припиндах, правильно?
Не передник.
Вдвох.
Передник у нас
Я ще поки що не знаю.
Ну, це за версією наших глядачів.
немає такого передник. Передник – це російською мовою.
О, доброго
Фартух.
Фартух, так.
ранку, Львів, Львів, Львів з вами, Львів, боже мій. Я мрію найближчим часом поїхати у Львів, по Бруківці, на площі Ринок пройтися, трошки кави і побачитися з львів'янами.
І почути це. Ви, пробачте, можна з вами сфотографуватися?
Та ні,
Ну, чому ні?
Львів з вами. Придбала в свій час книжку Василя Сухомлинського «Квітка сонця» для онука. Пречудова книжка з притчами, казками,
Це правда.
О, ну чекай.
оповіданнями. Для дитини це була перша книжка для самостійного читання. Дуже цікава і дуже повчальна. Оце круто. Друзі, ми зараз переходимо до рецептки, яку сьогодні ми готуємо. Тиждень запіканок триває, і Юрій Миколайович Горбунов сьогодні у нас уже у справі.
Ну що, я вже почав просто, поки ти робиш одне, я вже роблю інше. У нас сьогодні запіканка з броколі. Рецепт зараз наші глядачі повинні побачити на екрані.
Да.
І я соломкою вже нарізаю перець.
Але, друзі, от я знаю, що людство ділиться на дві половини. Ті, хто любить брокколі, та ні.
Жінки і чоловіки.
А ті, хто любить брокколі, і ті, хто його просто ненавидить. Але сьогодні ми спробуємо таким чином зробити, щоб ви брокколі зрозуміли, що це дуже смачно, це класно і це дуже для здоров'я, ну дуже-дуже. Вау-вау-вау. Вітамін С просто перевищує всі показники, на відміну від лимона, по-перше. По-друге, дивіться, щоб перед запіканкою зробити брокколі правильною і придатною для смаку.
Так, тільки не кричи на мене.
Так от, дивіться, зіпсувати брокколі дуже швидко і можна, якщо переварити, ну просто перетримати. Дивіться, в укроп кидаєте оці суцвіття, кидаєте в окроп і буквально тримаєте 5 хвилин, 5 хвилин не більше, а потім витягаєте і в крижану воду.
А після цього вже такі от маленькі, але нарізані, що от на тебе?
Так, дивіться.
Так.
Друзі, дивіться, кулінарія,
Або кулінарія.
а як правильно?
А і так, і так, є два наголоси, вони
Кулінарія.
Дивіться, так, це завжди естетика, це має бути смак, це емоція, це апетит, це, в принципі, терапія.
обидвоє правильні. Промоція, здоров'я. І це позитивні емоції, про які казав пан Олег 10 хвилин тому.
Терапія. Ну, дивіться, ми сьогодні робимо запіканку, тиждень запіканок у сніданку з 1+1. Юрій Миколайович Горбунов сьогодні як фанат чого?
Дивися, як я вже...
Брокколі, да?
Ні, я не люблю брокколі, але я розумію, що це корисно, це треба, і від цього нікуди не дітися.
А що? І от питання нашим глядачам. А я багато знаю таких глядачів, які ненавидять брокколі. Давайте так, ненавидять брокколі. А ми робимо сьогодні так, щоб ви полюбили брокколі.
Щоб навиділи.
Юрій Горбунов, що ти робиш для того, щоб полюбити брокколі?
Зараз я готую, пробую зробити його смачно. Дивися, я вже змішав брокколі шматочками порізаного помідора і солодкого перцю. Зараз ми це все... Це, до речі, не забудьте все посолити і попрочити.
Ти намагаєшся його витіснити перцем, так, брокколі?
Тепер це можна з зеленню. Ось так. Ну чому? Це все просто все разом треба. Воно окремо?
Посолив?
Ні, не солив. Ти посоли, напевно, те все, що ти змішуєш.
Ну да.
Всю приправку. Так, і сиром зверху, я думаю, вже після того, коли ми залиємо, правильно, щоб сирочок у нас зверху плавав.
Ну.
І в розігріту духовочку зараз.
Зараз.
Давай, Русік.
Чекайте, покажіть, будь ласка, крупним планом Людмилу Барбір. Покажіть крупний план. Крупний план Людмила Барбір. І зараз професіоналізм в тому, що треба якимось чином виправдовувати те, що ви бачите на екрані.
Ну, зараз Русіка логіку тільки він може зрозуміти.
Я не
Але нам це подобається, Руслан. Це найголовніше.
Так.
Ну все, давай, взбив, давай, заливай.
Слухай, ну що, ви будете вже заливати? Бо я вже
Посолили, поперчили.
Дивіться! О!
зачиталася глядачів.
Але гарненько, гарненько, гарненько.
За естетика.
І зараз зверху ще сирочок і в духовку.
Давай, давай.
Да, все, залив.
Є.
Є.
І зверху сирок.
Ну.
Поїхали. Бачите, ну, сирок це, звичайно, вже для нашої практично дієтичної страви не зовсім те, що потрібно, але це додасть особливого смаку. Тому я це від щирої душі зверху посиплю.
Любите кінзу? Дайте кінзу, петрушка, кріпчик.
О, кінза, я люблю кінзу.
Також може бути зіра, трошки насіння зіри, але перебиті. Ой, вам трошки і східний варіант.
Все. Готово?
Да?
Ну що, готова?
Давай.
Давайте.
Відкривай.
200 градусів, рекомендую, 200 градусів.
Вона, відкривай. Бачите, яка у нас автоматична пічка з жіночою рукою.
Дивіться, і чекаємо приблизно, я думаю, що 20-25 хвилин. І ми в наступній частині сніданку вам покажемо, що в результаті у нас вийшло і як полюбити капусту брокколі.
Угу.
А ще купу варіантів цього тижня буде в сніданку з 1+1.
Так, ну а ми подивимося, як же ж тут наша запіканка з брокколі себе почуває. І скажу вам, що почуває вона себе дуже гарно. Давайте я не буду витягати її разом з цим, а витягну ось так, покажу. Подивіться, яка краса.
Ану, ану, ану.
Пройдусь. Коли телебачення дійде до того рівня, що ми почнемо передавати запахи, ви зрозумієте, наскільки це круто, красиво, в даному випадку смачно і корисно. Ну і як тут ще підказують спеціалісти за лаштунків, що повністю воно зверху шкоринкою не покриється, тому що тут немає борошна. Може, ще зверху воно трошечки з такими, є таке дуже гарне західноукраїнське слово драглі.
Нічого, є скориночка.
<laughs> Таким воно зверху трошки залишиться. Але це дуже смачно, Людочка.
Дуже смачно.
Зараз воно трошки остине, будемо пробувати.
Слухай. Так, ну ти ж сказав, що ти ненавидиш брокколі, що ти її не любиш.
Слухай, не так я вже і ненавиджу, як тепер дивлюсь на результат.
Знаєш, що вона корисна. Ну, от скуштуєш потім і скажеш, чи ти полюбив в такому варіанті брокколі, чи ні. А от наша глядачка відгукнулась на те, що ти сказав, що ти не любиш брокколі.
Так.
Вона пише: Єлена, покажіть, будь ласка, і скажіть Юрчику, нехай відварну або на пару приготовану брокколі приправить тахіні і від вуха не відірвеш.
Від лівого чи від правого цікаво.
Я думаю, що від обох.
Приємно чути наших глядачок, особливо коли називають тебе Юрчик.
Так що, Юрчик, якщо Юрчик прийде з довгими вухами наступного разу, то значить його відтягували від запіканки з брокколі.
<laughs> Так що то його відтягували від запіканки з брокколі.
Хоча хто знає, можливо, зараз тебе треба буде відтягувати.
Так, ну я її... Ні, давай я тільки не знаю, де в нас поділись. Дайте, будь ласка, ножі, а то я вже починаю.
Ну, можливо, вона ще загаряча, знаєш, можливо, трошки пізніше.
Я хочу трошечки її якраз і порізати, щоб вона не була такою гарячою.
Швидше вистигла.
Так, угу.
Так,
Так, о. Ой-ой-ой, як воно дуже гарно.
гарно ріжеться.
О, тепер вона буде швидше остивати.
Ну, можна було навіть трошки, напевне, більше припекти. Але це вже хто як любить. Її можна зробити і сухішою, ну і щоб вона була такою соковитою. Мені не подобається слово в даному випадку драглистою. <laughs> Так, ну, а ти мені кинеш, да, кота?
Так, ну що, Людочка, я тебе запрошую спробувати нашу з Русланом унікальну страву під назвою «Запіканка з брокколі», яку я тобі сказав, що я не дуже сильно люблю, але хто знає, можливо, зараз спробувавши.
Так. Ну, давай. Тут більше на тебе ставка, тому що я брокколі, в принципі, люблю. І вона мені подобається. Ну, лише не подобається, коли вона холодна. Напевно, нікому. М-м-м. М-м-м. Дуже смачно.
Скажи. Угу.
Ти мені скажи. Але ж чесно.
Смачно.
Давай чесно кажи.
Чесно, смачно.
Брокколі і брокколі, <laughs> так?
<laughs> Ні, просто тут в цьому брокколі дуже смачний сир.
Неважливо, який рецепт. <laughs> І перець, я зрозуміла.
Перець, помідори. Дуже смачно. І, звичайно, і сіль тут смачна, і перець смачний, чорний.
М-м.
Ну, чесно скажу, да, і брокколі смачне.
А брокколі класна, тому що вона не є розварена, вона не є сирою, вона якраз таку тієї прекрасної консистенції. От, і в гарячому вигляді.
Шкода, Русик не витримав всієї цієї напруги, вийшов з кадру і не пробує. Ну, він обов'язково його спробує.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.